Працюємо. Отже, завершився поєдинок другий між командами. Які враження у вас?
Враження дуже гарні, але м, сумні, тому що ми програли цю гру. Ми дуже, дуже налаштовувалися, а- але а, на початку е, нашого матчу десь були якісь помилки, і ми не так потужно почали, і був великий е, у нас е, м, в рахунку рахунок.
Е, Ну, в другій половині команда додала, в принципі, практично наздогнала суперницю, що не вистачило в кінці.
Нам не вистачило в кінці. Е, Я думаю, що часу, тро- трохи часу. Я думаю, ми би поднатужили і змогли би перемогти.
Ну, один-один по матчах вчорашньому і сьогоднішньому між командами. Е, Як вважаєте, це плю- плюс чи мінус для вашої команди?
Е, Плюс чи плюс.
Ну, маю на увазі, чи це по- який результат позитивний загалом, виїзд Франківська?
Ну, нам сподобався результат, або, а, але м, не дуже, тому що ми сьогодні програли. А так, е, м, ну, другий тур вже і м, ну, дуже е, е, видно, як ми тренуємося, це е, все в, в грі.
Угу. Угу. Дякую, успіхів вам. Дякую. Дякую. Працюємо. Отже, завершився другий матч, як власне враження від нього.
Ну, сьогодні команда Франківська, я вважаю, що настрій е, був краще, ніж у нашій команді. Багато помилок. От. А в другій половині ми зібрались, відіграли двадцять очок. На жаль, програли. Я вітаю команду Франківська з перемогою. Ось, ну, багато пром-, промахів було із під кільця, штрафних кидків багато. Дуже тяжко грати дві гри у місяць. Це, ну, гравці повинні рости, поэтому розвиватися, поэтому і цьому будемо робити висновки.
Угу.
У, у, Господи, у грудні у нас буде чотири гри. От, я д-, далі буде календар більш напружений, і я, я думаю, що команда буде по-, по-другому грати. Ну, взагалі, дівчата молодці, не здались, грали. Так що будемо працювати.
Дякую. Дякую вам, успіхів. Отже, вітаємо з перемогою. Власне, сьогодні як матч складався, ваше враження?
Ну, першу половину для нас матч дуже добре складався. Ми грали нарешті свою гру, е, влучали свої кидки, грали командно та грали швидко, як це нам і треба грати.
А от в другій половині ми, ми провалили другу половину, але для вболівальників це було <laughs> добре, тому що дуже цікавий матч видався. Ми провалили другу половину, команда Одеси молодці вернулись у гру, стали зоною. Ми, на жаль, її не змогли правильно розбити. Почали знов-таки не забивати, а вони спіймали хвилю. Але дуже добре, що ми втримали результат та перемогли.
Дякую. Отже, Юрій Михайлович, вітаємо з перемогою. Як загалом сьогодні матч складався?
Ну, дві різні половини. Якщо в першій половині ми впевнено перемогли сорок дев'ять двадцять чотири, плюс двадцять чотири, е, виходило все, то в другій половині десь е, виникли в нас проблеми з зоною. Як виникли проблеми? Одеса стала в зону і було важко забити м'яч. І плюс, якщо в першій половині Одеса пробивала шість разів, то в другій половині вони пробивали, <laughs> мені здається, весь час. Ну, там двадцять чотири рази пробивали штрафні. Ну і така ігра, от Одеса пробиває штрафні, ми розбиваємо зону. Така приблизно друга половина була. Добре, що в підсумку виграли. Виграли плюс чотири, рахую, що заслужено. Ну, рівна гра, рівних суперників. Е, якщо взяти показники, я подивився всюди рівні. Е, десь вирішальним стало то, що ми грали вдома в Івано-Франківську, і підтримка вболівальників сьогодні просто команду з початку гри, як то кажуть, погнала вперед. І це дало нам такий заділ, плюс двадцять чотири, що в другій половині вже стало грати легше.
Які подальші плани зараз команди?
Зараз готуємося до виїзних ігор з Київбаскетом вже через два тижні. Після Київбаскета зразу їдемо в Варшаву на ігри Європейської баскетбольної ліги. Тому у нас зараз так якби такий період підготовки команди Суперліги до ігор виїзних з Київбаскетом і виїзду зразу, одразу ж після ігор з Київбаскетом їдемо в Варшаву, де зіграємо з командою Ньон, Швейцарія, а також з командою Полонія Варшава в іграх Європейської ліги.
Дякую ще раз з перемогою.